Малята, сьогодні я вас запрошую у цікаву подорож. А куди, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Весною веселить, улітку холодить, восени годує, фруктами частує. Хто відгадає із малят? Що це, діти? Звісно, сад. Ми познайомимося ось із таким великим, пишним садом та із тим, хто буває у ньому, адже в зеленому садочку для всіх знайдеться місце. Хто ж до нас завітав? По травичці вуж повзе, він нікого не везе. Він повзе із саду в ліс, тільки чути тих, тихо с. Малята, який звук ми чуємо, якщо шелестить травичка, коли по ній повзе вужик? Правильно, с, с. Дивиться наш вужик, а люди поливають сад. Як біжить водичка і співає? Правильно, малята. С, с, с. Діти, а ви знаєте, хто ж посадив такий чудовий сад? Послухайте уважно віршик та знайдіть усі слова із звуком С. Садить садівник молодий садок. Сивий садівник, він уже дідок. Певно, сто садів посадив за вік. Скільки дав плодів людям садівник. Про кого розповідається віршик, малята? Правильно, про садівника. Що робить садівник? Так, садить сад. Який садівник? Так, старий, сивий. У діда Семена старий садок. Садок красивий, плодоносний, славний. У садку ростуть сливи, абрикоси, смородина, агрус. Дід посадив навіть лісові суниці. Навесні в садку весело співають пташки – соловей, ластівка, синичка. Влітку в садочку можна спочити від спеки. А восени дід Семен збирає урожай. Йому допомагають онуки Сашко та Сергійко. Взимку сад вкритий снігом та спить. Розгляньте уважно картинки та визначте у словах, назвах предметів місце знаходження звука С.
У словах сад, садівник, сорока, сніжинка звук С знаходиться на початку слова. У словах крісло, місток, веселка звук С знаходиться всередині слова. У словах ананас, ліс, агрус звук С знаходиться в кінці слова. Давайте розучимо скоромовку із звуком С. Слухайте уважно і повторюйте. Степан і Софія садять сад, сливу, персик, все підряд. А тепер усі швиденько поливаємо садок. А щоб веселіше працювати, повторюйте жартівливу чистомовку. Су, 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 я відро води несу. Се, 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 тато воду несе. Си, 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 ти відро води неси.